Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. У нас чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Я вже ось тут розрізала, щоб було швидше. А далі, о, так витягнути дуже важко. Так, тут вона, бачите, в такому пакетику і замотана у нас, замотані прикраси теж в таких пакетиках. Відкриваємо. Нічого не забути, головне. Так, і тут у нас, що це така брошечка старенька, з такою застібкою. Тут такі підвісочки, щось таке дерев'яне. Не знаю, що це. І таке якась посудина. Дуже дивна брошка. Перше щось таке зустрічаю. Кліпси вінтажні. Гарний якісний пластик. Жовтий гарний колір. Легенькі. Дуже симпатичненькі. Вінтажні. Так, ось така брошка. О, дуже красива, дуже така брошка-планка. Тут такі накладні деталі, скляні кришталики темно-червоного кольору. Замочок працює. Маркувань немає. Брошка дуже, дуже і дуже цікава. Красива.
Так, відома така брошечка від фірми Coro, є маркування. Тут така кулька. Це є такий пластик, мабуть. Тяжко розрізнити, що це скло чи пластик. По звуку як скло, але не є холодний. Але це така знаменита, досить відома така брошечка від фірми Coro, маркована. Гарна знахідка. Не хоче так, ось так буде. Так. Наступний у нас такий пакетик. Так, тут у нас ось така брошечка, таке перо в золотому тоні, в відмінному стані, маркування є від фірми Monet. Теж дуже рада такій знахідці. Брошечка, така сніжинка в тоні срібному, вінтажна, дуже красиві кришталики, такі фіолетові і прозорі. Хороший стан. Гарні такі кришталики, всі такі чисті. Сама брошечка дуже красива.
Теж дуже рада такій знахідці. Так, наступна у нас брошечка ось така троянда. Так, це такий пластик. Брошечка дуже об'ємна, ефектна. Маркувань вона не має. Тут такий орнамент, можливо, це стиль чи знак якоїсь фірми. Треба поцікавитись більше. Цікавий тут такий замочок, защіпка. Сама по собі в ідеальному стані. Брошка дуже красива. Наступний у нас пакетик. Так, головне нічого в тих упаковках не загубити, не забути. Перепрошую. Так, тут у нас ланцюжок вінтажний в срібному тоні. І ось такий хрест з розп'яттям. Щось тут у нас є написано. Італія. Італія. Так. Не магнітиться. Подібно на срібло. Але напису, що це срібло, немає. Так, ланцюжок теж в срібному тоні, відмінної якості, стану, з ось такими підвісками сердечка, сердечко з трояндою.
Тут сердечко мам, це для матері. І така трояндочка, поєднання срібного тону і золотого. І з другої сторони навіть теж є квіточка. І тут теж. Такий подарунок для матері. Дуже цікаво. Теж дивиться. Так, ланцюжок в срібному тоні. Ніжний. Тут щось у нас є. Так, 925. Це є ланцюжок срібний. Дуже добре. Теж ланцюжок в срібному тоні. Теж, мабуть. Так, теж 925. Теж срібний ланцюжок. Відмінно. Наступне у нас таке кольє в срібному тоні, з таких елементів цікавих. Таке еластичне, відмінний стан. Так, і є в нас маркування Coro з їхньою фірмою такою підвісом. В чудовому стані. Теж неймовірно, неймовірна чудова знахідка. Так, і ще в нас тут ще один пакет. Так, і тут у нас перше це є годинничок кварцовий, основа браслетик, теж поєднання срібного і золотого тону. Потрібно перевірити, змінити батарейку, як він працює. Є маркування фірмове. Gold. Зараз подивимося ближче. Goldwater Greek. Вже зустрічала таку фірму. Це є японський механізм. Ті годинники взагалі дуже якісні. У відмінному стані. Годинничок у відмінному стані.
Так, пам'ятаю цей браслетик. Це є срібло альпака Мехіко, натуральний перламутр. Гарно дивиться на руці. Навіть не перламутр, а геліотіс, так. Теж чудово. Так, і що у нас ще тут? Так, пригадую, тепер це теж годинничок. Теж в доброму стані, навіть від фірми Женева. Трошки брудний. Теж потрібно звірити, чи він працює добре. Гарно, цікаво, оригінально дивиться. Теж чудово. Так, ось такий браслет в срібному тоні, в чудовому стані, маркувань не бачу. Ага, тут центральна частина з кришталиками. Ось так. На об'єм 17-18 браслет в чудовому стані. Теж задоволена. Так. Ще один годинник. Ось такий. Тернер фірма. Дуже гарний, цікавий дизайн. Такі емалеві вставки, червоний циферблат. Стан відмінний годинника. Гарно, сучасно, оригінально дивиться. В відмінному стані. Теж гарна знахідка. І остання прикраса з цього лоту, з цієї посилочки. Це ось така чудова брошечка від фірми 1928. Тут оригінальна ціна. З трояндочками, з перлиночками. Все в відмінному стані. На оригінальній планшетці. В чудовому стані.
Так, дуже гарний лот, дуже гарні прикраси. Родзинкою є ось ця брошечка, неймовірно красива. Гарні годинники, надіюсь, що всі працюють. Срібні речі, брошечка від фірми Coro. Так, ось ця. Теж кольє від фірми Coro. Цим лотом я дуже задоволена. Надіюсь, вам сподобалась розпаковка. Запрошую до наступних. До зустрічі!